Доброго дня, шановні подільчани. Сьогодні хочу проінформувати вас про те, як наші підприємства, які надають послуги населенню, підготувалися до проведення осінньо-зимового періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Всі ми прекрасно розуміємо, що підготовка до опалювального сезону цього періоду розпочалася практично після закінчення минулого опалювального сезону. Значить, на виконавчому комітеті були прийняті заходи по підготовці до зими. Розпорядженням міського голови, коли закінчили ми той опалювальний сезон, значить, були е, оприділені виконавці послуг на цей період. І хочу вам сказати, що план заходів, який був затверджений, він практично виконаний сьогодні на сто відсотків. Підприємства, які надають послуги з теплопостачання, це КВЕП «Подільськ теплокомуненерго», це е, відокремлений спеціалізований підрозділ Одеської дирекції філії Центру будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд А Т «Укрзалізниці» та наша окрема дільниця, це наша Подільська міська лікарня, практично вийшли на той режим, коли ми можемо в будь-який момент сьогоднішнього дня розпочати опалювальний сезон. Ми дали своїм розпорядженням міського голови, дали можливість головному лікарю прийняти рішення в нашій лікарні. Вже почався опалювальний сезон, тому що в палатах трохи температура упала. По житловому фонду міста, значить, плануємо у перших числах слідуючого місяця розпочати опалювальний сезон. На сьогоднішній день всі роботи практично по заміні мереж, по підготовці котелень, всіх без виключення, закінчені. Зараз йде процес заправки водою всіх внутрішньобудинкових мереж. І я думаю, що при всіх благополучних умовах, якщо нам це все, все дозволить і буде подача топлива на котельню своєчасно, значить ми почнемо своєчасно опалювальний сезон. Котельні на сьогоднішній день всі наші без виключення оснащені у разі необхідності резервними приладами живлення, тобто генераторами, в тому числі у нас є запас палива буквально на п'ять-сім днів з послідуючим полученням топлива із резерву, по яких заключені договори. На даний час всі акти готовності всіх котелень, як великих, так і малих, у нас підписані. Значить, договор на поставку газу теж само підписаний. Значить, у разі зниження температури нижче плюс восьми градусів протягом трьох діб ми почнемо опалювальний сезон.
Крім цього, інші підприємства, надавачі послуг, готували свої підприємства до роботи в осінньо-зимовий період. В частності, це касається В С П «Укрзалізниці» та нашого КВЕП «Подільськводоканалу». На сьогоднішній день водоканал всі свої заплановані роботи по капітальному ремонту завершив. Буквально ще штрихи лишилися, і практично ми закриваємо тему по підготовці водопровідних мереж в цьому році. Вода як подавалася, так і буде подаватися цілодобово на всіх наших водонасосних станціях, на всіх наших скважинах є резервні елементи живлення, тобто генератори з запасом топлива на сім днів. В крайньому випадку, при відключенні електроенергії на дуже тривалий час, ми перейдемо на той режим, який ми вже обговорювали зі всіма подільчанами, хоча б подавати воду два рази в сутки, рано і вечором. Це виключно в критичній ситуації. По іншим підприємствам комунальним, значить, готуємося до зими. Наша чиста громада підготовила всю техніку для зачистки міста. На сьогоднішній день дванадцять одиниць техніки готові до роботи. Посипочний матеріал в кількості двохсот тонн готовий. Прочищені всі лівньовки, також проведена їх ревізія. Думаю, що з задачами, як і в минулі роки, по очистці города від снігу, ожеледиці, ми справимося достойно. Крім цього, хотів би зазначити, що на даний момент, якщо говорити ще про житловий фонд, який ми повинні були підготовити до роботи в опалювальний період, значить, залишилося буквально по декілька домів наших управителів для того, щоб закрити покрівлі по нашим дорогам. Значить, ми фактично десь на процентів дев'яносто закрили ямковий ремонт по маршрутам громадського транспорту. На цей рік, на жаль, ми не проводили капітальний ремонт в зв'язку, в зв'язку з військовим станом, але плануємо десь на кінець цього місяця, на початку слідуючого, поки будуть дозволяти нам погодні умови, ще раз пройтися по маршрутам громадського транспорту і ті ями, які появилися в той період, від коли ми проводили цей ремонт влітку, щоб до зими у нас дороги були в належному стані. Я думаю, що з цими задачами, які в нас є, справимося, і нас, наш житлово-комунальний комплекс, який обслуговує населення і надає послуги, як з тепло, з тепло, водопостачання та інші послуги, справиться достойно. Щиро дякую вам за підтримку. Прошу всіх своєчасно розраховуватися по платежам за комунальні послуги. Дякую за увагу.